Щодо проекту «Контракт вісімнадцять двадцять чотири». Спробуємо відповісти на такі гострі питання. Чи потрібен такий контракт молоді і державі? Наскільки це підсилить Зе Се У і вирішить болісні питання мобілізації? Чи є він дискримінаційним по відношенню до інших військових, які перебувають на війні з її початку? Чи дійсно новий проект дозволить йти на контракт і відсидитись десь у тилу? Я постійно виступаю за здоровий рекрутинг, а не за ганебну бусифікацію. Одразу хочу сказати, що до мобілізації це не має ніякого відношення, якщо воно не проходить відповідно до закону. Багато військових розуміють, що поповнення Зе Се У мотивованими молодими людьми вкрай важливо, бо молоді більш завзяті і фізично витриваліші. В них немає таких хронічних хвороб, які присутні у людей середнього віку. Окрім того, всі знають, що є брак людей на фронті, а ті поповнення, що останнім часом надходять, в більшості не відповідають потребам Збройних сил за своїми фізичними можливостями, хронічні хвороби, поганий зір і багато чого іншого. І цей проєкт це частково вирішує. Судячи з анонсів Міноборони, за тиждень до них надійшло близько десяти тисяч заявок. Звісно, що так постійно не буде і темп знизиться. Також слід звернути увагу, що перебування в Зе Се У – це теж елемент патріотичного виховання, бо людина, яка боронила власну батьківщину, навряд чи її зрадить у майбутньому. В неї буде загострене почуття справедливості, що дасть новий поштовх розвитку України. Для молоді це одночасно шанс і виклик, але з чіткими і зрозумілими умовами. Головними чинниками є термін контракту і мотиваційна частина. Один рік – це повністю прийнятний строк. Ти розумієш, що ти відслужиш на захист держави рік і вільний як мінімум на рік. Це дає можливість будувати якісь плани на майбутнє і водночас свідомо виконати свій обов'язок по обороні батьківщини. Окрім того, є багато інших мотиваційних чинників, заохочуючі виплати – один мільйон гривень, заробітна плата – сто двадцять тисяч гривень, безвідсоткові кредити на покупку житла, право виїзду за кордон після закінчення контракту і багато чого іншого. І це непогані умови для формування сучасної контрактної армії, тому що в цілому щомісячна винагорода складає близько двохсот тисяч гривень чи близько п'яти тисяч доларів. На мою думку, саме ці чинники спонукають до участі у проєкті такі категорії молоді. Патріотично налаштовану молодь, яка раніше не хотіла мобілізуватись і служити аж до кінця війни. Молодь, якій вже двадцять чотири, але ще не двадцять п'ять. І вона розуміє, що згодом буде просто мобілізована. Осіб, що вже створили власну родину, але не мають власного житла чи початкового капіталу. Осіб, які закінчують вищі навчальні заклади і через Деякий час будуть позбавлені бронювання від мобілізації. Таким чином, держава може щонайменше залучити до лав оборони України понад тридцять тисяч свідомих, молодих і вмотивованих бійців, що дає можливість доукомплектувати близько семи-десяти бригад, а це вже велике досягнення. Чому саме доукомплектувати? Тому що в кожній бригаді є ще багато фахових підрозділів: артилерія, ствольна, реактивна, танки, ремонтники забезпечення і інші. Звісно, це повністю не вирішить проблем з необхідними потребами Зе Се У в особовому складі, але підсилить бойовий дух і мотивацію. А це головне. На мою думку, саме строк контракту в один рік зняв би багато питань з мобілізації взагалі, як би його застосувати, як альтернативу для усіх військовозобов'язаних, що підлягають мобілізації, але виключно за власним бажанням. Тобто, втомився ховатися від Т Ц К і не хочеш бути мобілізованим, йди добровільно на контракт на один рік. Про це і про реформу Т Ц К я вже розповідав в іншому випуску. Від багатьох військових останнім часом чую негативні відгуки щодо даного проекту такого характеру. Їх наберуть за шалені гроші, вони будуть сидіти у тилу, чи ми гірше від них, а як з тими, хто воює з початку війни у віці з вісімнадцяти до двадцяти чотирьох, дискримінація і інші. Спробую відповісти на ці речі, посилаючись на постанову Кабінету міністрів України сто п'ятдесят три від одинадцятого нуль другого двадцять п'ятого. Відповідно до діючого законодавства, особи віком до двадцяти п'яти років не підлягають обов'язковій мобілізації. Хіба що за власним бажанням. Одразу хочу сказати, що, на мою думку, мобілізація повинна починатися з двадцяти одного року, коли людина стає повністю дієздатною. Вона набуває майже усіх прав, наприклад, обиратися народним депутатом України, отримувати водійське посвідчення на право управління пасажирським автобусом і інші. Але окрім одного – обиратись президентом України. Це з тридцяти п'яти років. То чому вона має усі права, але не виконує обов'язок захищати державу? Запропонований проектом контракт передбачає зарахування лише на такі спеціальності, як стрілець, старший стрілець, стрілець-снайпер, стрілець-санітар, помічник гранатометника, гранатометник, старший гранатометник, розвідник, старший розвідник. Хіба є тут штабні посади? Окрім того, за даним контрактом передбачена обов'язково безпосередня участь у бойових діях в районах ведення воєнних бойових дій строком, що за сукупністю повністю не менше шести місяців. Думаю, що той, хто боронить державу, той розуміє, що це доволі інтенсивне навантаження.
Для реалізації проекту відібрано лише шість бригад. Легендарна сімдесят друга окрема механізована, що захищала Вугледар та гнала ворога з-під Києва. Славетна дев'яносто п'ята окрема десантно-штурмова, що визволяла Харківщину. тридцять восьма окрема бригада морської піхоти, яка героїчно показала себе при визволенні Урожайного та в боях на лівому березі Дніпра, поблизу Кринок. двадцять восьма окрема механізована, яка першою війшла у Херсон під час його звільнення. десята окремо гірсько-штурмова Едельвейс. Ці хлопці міцні, як карпатські скелі, вони героїчно боронили Бахмут, Торецьк, Мар'їнку. дев'яносто друга окрема штурмова, що відстояла Харків та визволила території Харківської області. Всі славетні героїчні бригади, які повністю виконують бойові завдання. Перебувати в їхніх рядах треба мати за честь. Багатьох військових, які добровільно пішли на фронт у віці вісімнадцять-двадцять чотири років, цікавить тема виплати винагороди в один мільйон гривень. Так от, дослівно особам рядового сержантського і старшинського складу Збройних сил, інших утворених відповідно до законів України військових формувань, а також правоохоронних органів спеціального призначення, які у віці до двадцяти п'яти років були прийняті або призвані на військову службу під час воєнного стану та брали безпосередню участь у бойових діях в районах ведення воєнних бойових дій строком, що за сукупністю становить не менше шести місяців, станом на дату набрання чинності цієї постанови виплачується одноразова грошова винагорода за тривалість проходження служби в бойових умовах у розмірі один мільйон гривень. Окрім того, військовослужбовцям, які брали безпосередню участь у бойових діях в районах ведення воєнних бойових дій строком не менше шести місяців, станом на дату набрання чинності цієї постанови, винагорода виплачується пропорційно часу проходження військової служби із розрахунком одна шоста від одного мільйона гривень за кожні тридцять днів безпосередньої участі у бойових діях в районах ведення воєнних бойових дій сумарно обчислених. Також військовослужбовцям, які брали безпосередню участь у бойових діях в районах ведення воєнних бойових дій строком не менше шести місяців у зв'язку з наявністю у них захворювань, поранень, травм, контузій, каліцтв, одержаних під час захисту вітчизни або їх перебуванням та звільненням з полону, крім тих, які добровільно здалися в полон. Винагорода виплачується в повному обсязі. Як ви бачите, постанова передбачає справедливі виплати усім військовослужбовцям у віковій групі вісімнадцять двадцять п'ять, хто брав тривалу безпосередню участь у бойових діях.
То про яку дискримінацію ми тут говоримо, якщо за законом особи до двадцяти п'яти років не підлягають обов'язковій мобілізації, окрім як на добровільній основі, а всі інші до шістдесяти років так. Саме тому ця категорія отримує додаткову винагороду за тривалу безпосередню участь у бойових діях, як бонус. Сподіваюсь, проект дасть новий поштовх розвитку Зе Се У і, на мій погляд, поширення деяких його ініціатив на інші категорії військовослужбовців були б доцільними.